Друзі, дизельна автономка – це ваша помічниця, рятівниця, а можливо, це абсолютно зайвий та непотрібний елемент у вашому електромобілі. Сьогодні будемо розбиратись. Мене звати Олександр, ви на каналі ElectroVinyK. Поїхали! Друзі, в сьогоднішньому відео хотів би поговорити з вами, як ви вже здогадались, про дизельний фен, про обігрівач, про webasto, про автономку. Дуже багато назв має цей прилад, але суть одна. Вона полягає в тому, щоб зробити в салоні вашого автомобілю затишно, комфортно і, головне, тепло.
Це ж було вже.
Так і справді, відео на дану тематику вже було на моєму каналі, але я там більше розглядав теоретичні питання, плюси і мінуси встановлення даного приладу у ваш автомобіль і кому це підійде, а кому це взагалі без потреби. В сьогоднішньому ж відео ми будемо говорити більше про практичну частину. Я розповім, чому я використовую свою автономку і чому вона мені подобається в деяких випадках навіть більше, ніж штатна кліматична система автомобілю Nissan Leaf. Тож, кому цікава дана тема, вже за традицією заварюємо чайочок, кофейочок, беремо вафельку, печенюшку, вмощуємось зручненько, бажано десь в теплому місці і гайда дивитись відео. І перед тим, як я почну, давайте домовимося з вами про дві речі. Перше, це те, що я сьогодні буду розповідати про свою китайську 5 кіловатну автономку. І якщо десь там випадково в відео я назву її Вебастою, то ви маєте розуміти, що мається на увазі саме оця от Made in China штуковина, і скільки б разів я її не називав Вебастою, все одно вона німцем, на жаль, не стане. І другий момент, на який би я хотів звернути вашу увагу, це те, що я буду розповідати конкретно про свій випадок. У вас, ну, звісна річ, все може бути по-іншому, тому що у кожного своя ситуація, своя історія, своя правда. Тому нікому нічого не нав'язую. Я впевнений, що моя аудиторія – це вже дорослі люди, які вже давно навчились користуватись головою і можуть зробити правильні висновки саме для себе. Тож, ніби все сказав, що хотів, можемо починати. Тож, якщо минулого року я вважав, що webasto – це дійсно хороша штука, яка, ну, в принципі, допомагає, то цього року я не тільки не змінив своєї позиції, а навпаки, ще більше ствердив і впевнився в тому, що webasto не просто хороша штука, а вона прекрасна штука, яка не тільки допомагає, а навіть виручає в деяких випадках. І оці, знаєте, останні січневі морози, вони це дуже чудово довели і прекрасно показали.
Справа в тому, що ми вже почали трошечки звикати до більш теплої зими, до такої більш європейської, напевно, коли немає морозів, інколи там випав сніжок, а в основному там дощ якийсь, там щось таке. То цьогорічна зима, зокрема січень, він нам прекрасно просто показав, якою має бути зима, щоб ми про це не забували.
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
На мою особисту думку, Leaf без webasto, це, знаєте, це як село без церкви. Воно, звісно, існувати може, але з нею значно краще. І от останні морози січневі, мінус 15, мінус 17, нам це чудово показали. При таких температурах пробіг будь-якої електрички суттєво скорочується, тому що за таких умов ви без кліматичної системи не поїдете, а її використання буде призводити до того, що кіловати будуть просто випаровувати з вашої високовольтної батареї. І, на жаль, нам, ліфоводам, дісталась не така велика батарейка, як в тієї ж Тесли, наприклад, не така енергоефективна, як в Hyundai Ioniq, без активного підігріву, як в того ж Chevrolet Bolt та, власне, в багатьох інших електромобілях. А також потрібно не забувати про те, що роки все ж таки беруть своє. І от, наприклад, в моєму автомобілю соху залишилось десь 71 з копійочками відсотків. При цьому в батарейку заходить трошки менше 16 кВт. І от за таких умов мінус 15, мінус 17 зі штатною кліматичною системою я можу розраховувати на пробіг близько 40, ну можливо 50 кілометрів. У ліфів з хорошою батарейкою, які мені доводилось бачити, ну, в яких сох був 86%, Дмитре, тобі привіт, пробіг за таких умов складатиме близько 70 кілометрів. І при цьому, м'яко кажучи, в автомобілі жарко вам не буде. Але якби я використовував свій автомобіль виключно в побутових якихось цілях, я маю на увазі, ну, наприклад, там поїхати з дому до роботи, з роботи, там, можливо, в магазин, кафе або там в аптеку кудись потрібно заїхати, і знову додому, то мені, в принципі, пробігу 40-50 кілометрів вистачало б з головою, ще б, напевно, і залишалось на другий день. Але, знаєте, в нашій країні використовувати автомобіль виключно для того, щоб возити свою п'яту точку, знову ж таки, я вважаю неприпустимою розкішшю. І неважливо, чи це буде електромобіль, чи це буде звичайний автомобіль. Таке задоволення можуть собі дозволити тільки заможні люди. Але добре, це тема іншого відео. Сьогодні говоримо про інше. Знаєте, це я просто так плавно підводжу вас до того, що я свій електромобіль використовую і в комерційних цілях в тому числі. А саме в таксі. Ну, ті, хто дивиться давно мій канал, ті все і так добре знають.
В цій сфері, ну, в принципі, як і в будь-якій іншій, є своя специфіка, є свої певні особливості. Роботу в таксі я б взагалі умовно поділив на дві фази: це активна фаза і пасивна фаза. Пасивна — це коли ви сидите в очікуванні замовлення, моніторите додатки свої, а активна — це коли ви здійснюєте безпосередньо подачу до пасажира або везете вже його за місцем призначення. Так от, якщо брати наше місто, місто Кременчук, то у відсотковому значенні я б десь поділив ці фази десь 70 на 30, ну, в кращому випадку 60 на 40. Це говорить про те, що левову частку часу, який ви проводите на лінії, ви будете займатися тим, що просиджуватимете в автомобілі в очікуванні замовлень. І якщо влітку з цим абсолютно немає ніяких проблем, вам достатньо лише вибрати якусь правильну локацію, стати десь в холодочок або там, де є тінь, десь заховатись від сонечка, відкрити вікна, можливо, двері. І, в принципі, можна комфортно чекати наступного замовлення. То взимку ситуація кардинально протилежна. І в тебе взимку є два варіанти розвитку подій. Перший варіант — це або на постійній основі, або час від часу вмикати собі кліматичну систему, якісь підігріви, але при цьому будуть витрачатися такі дорогоцінні кіловати з високовольтної батареї вашої. Таким чином, пробіг буде значно менший, ніж міг би бути, а отже буде значно менше виконаних замовлень і, як наслідок, менше зароблених грошей. А це, звісно, не є добре. Але ще гіршим варіантом буде варіант номер 2 – це просто сидіти і мерзнути в автомобілі. Для мене це абсолютно неприпустимий варіант і, до речі, абсолютно безглуздий. По-перше, коли ти перебуваєш в автомобілі з вимкнутою кліматичною системою, на вікнах починає з'являтися пара. На морозі це дуже швидко перетворюється на іній. Давайте змоделюємо ситуацію, коли ти береш замовлення, потрібно швидко їхати, а тобі треба якимось чином прибрати оцю всю штуку, оце іній, яке в тебе на вікнах. І що ти робиш? Вмикаєш кліматичну систему, вмикаєш обдув на повну, і знову ж ті самі кіловати в тебе не економляться, а витрачаються. По-друге, коли на вулиці мінус, однозначно почнеш замерзати. Починатиметься все з ніг, потім далі, далі, вище, вище промерзає все тіло, як наслідок переохолодження, застуда, ОРВІ, це в кращому випадку, в гіршому там бронхіт, пневмонія, не дай Боже. І що ж ми отримуємо? Як наслідок ти захворів, не можеш працювати, втрачаєш гроші, пішов в аптеку, заплатив за ліки, охренів від чеку і розумієш, що така от економія, вона була абсолютно ілюзорною, абсолютно непотрібною. До речі, є ще третій варіант – це поїхати додому, забити повністю на таксування, пересидіти зиму і виїхати весною, коли буде тепло.
Хочу показати вам приклад, щоб ви, так би мовити, на свої очі побачили, як виглядає автомобіль, в якого встановлений автономний опалювач, і як він виглядає без цього приладу.
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь.
Я зараз перебуваю в автомобілі, в якому webasto встановлена і вона працює. Покажу вам вікна, от вони. В принципі, все видно, все добре. І от якщо ви могли побачити, то це от автомобіль, який без webasto. От він майже брат-близнюк мій <laughs> брендований. Отак от він виглядає. І це вже, до речі, він, власник, заліз в автомобіль і почав, напевно, прогрівати його. Тому що до цього взагалі, я там от бачу, вікна починають потрошечку все ж таки відтавати. І там щось уже розвиднюється в нього. До цього взагалі було що лобове скло, що бокові, ну, були дуже сильно запотівші. Тому отака от різниця, друзі. В тому, що я сиджу в автомобілі, не використовуючи нічого. Ну, це зараз я вам вімкну, щоб показати, що на вулиці мінус 4. Я себе комфортно, нормально почуваю, в автомобілі тепло, підтримується температура. От webasto працює. Зараз покажу вам пультик. От отак оце все виглядає діло. Навіть не на повну потужність. До речі, поставив саму мінімальну температуру, там 8 градусів. Виставив, воно її, в принципі, підтримує, і в автомобілі сидіти досить таки комфортно, досить зручно. І знаєте, коли працює автономка, вікна залишаються абсолютно сухими, без ніякого запотіння, немає пари, немає оцього інію. І знову ж таки, коли приходить замовлення, ви просто берете його, їдете подаватись, а не витрачаєте час на те, щоб все оце, що ви там натворили, все оце діло прибрати. Але знаєте, ви можете справедливо зауважити, а якщо я не таксист і мені не потрібно довгий час просиджувати в автомобілі, то для вас у мене є інший аргумент за те, щоб встановлювати webasto, все ж таки, це збільшений запас ходу в холодний період. Останні оці от, знову ж таки, екстремальні морози, для нас вже екстремальні, показали, наскільки сильно електромобілі залежать від температури. Особливо ті, які не мають активного підігріву, до яких відноситься і наш з вами улюблений Нісанчик. І мати змогу за таких умов проїхати на 20, 25, а то й навіть і 30 кілометрів більше, погодьтесь, ну це приємно. Товариство, на вулиці мінус 13, доходило до мінус 15, трошечки зараз тут тепліше. Що хочу сказати, проїхав я з Вебастою 70, ну майже 71 кілометр.
Прогнозує ще 15, ну, по ліфспаю, якщо ми подивимося, 2,1 кВт в батарейці залишилось. Отакі показники. Webasto, зараз покажу, що вона працює. Якщо видно, бо я... А, от. Webasto працює, але я її вже вимкнув, це воно вже буде продуватися, бо я вже майже доїхав до свого гаражу. З Вебастою в салоні, дивіться, вікна абсолютно чисті. Все чисто, нема ні запотівань, нема ніде нічого, все добре. Коли я записував попереднє відео на цю тему, чомусь, знаєте, я був глибоко переконаний в тому, що дана модернізація, дане доукомплектування, воно більш актуальне для автомобілів з малим запасом ходу. Але в коментарях мені написали, що от людина, вона взагалі почала замислюватись над придбанням автономки лише після того, як його високовольтна батарейка зросла з 11 до 40 кВт. Він каже, з'явилась можливість подорожувати, і от хочеться, щоб це було в комфорті. Тому, знову ж таки, бачите, скільки людей, стільки й думок. До речі, ще один цікавий факт. Возив недавно таксиста-ліфовода, в нього ліф з 2012 року, першого покоління. То він каже, що взагалі немає штатної кліматичної системи і користується виключно дизельним обігрівачем. До речі, чув таку інформацію, що в автомобілі першого покоління автономка стає краще, ніж в Азео, це вже друге покоління з 2013 року. Якщо ви маєте такий автомобіль або маєте досвід використання автономки в таких автомобілях, напишіть, будь ласка, в коментарях, як там воно влаштовано. Ну і нарешті, самим серйозним аргументом особисто для мене за встановлення Webasto в ваш автомобіль є комфорт та тепло. Справа в тому, що ліфоводи – це люди, в яких десь там вже на підсвідомому рівні закладено економити. І неважливо, скільки кіловат в вашій батарейці, чи то 10, чи то 60, ти все одно будеш контролювати свою швидкість, знаєте, так, щоб, не дай Боже, не побачити більше трьох кружечків на панелі приладів. Пічку будеш вмикати так, щоб вона гріла, як ото кажуть, як мертвий дихає, щоб тільки лобовуха не запотіла. А щоб не замерзнути, будете користуватися виключно підігрівами крісла та керма. Будеш робити все, аби тільки зекономити оці дорогоцінні кіловати з високовольтної батарейки, забуваючи, абсолютно забуваючи при цьому про свій комфорт. Але, друзі, невже ми купували автомобіль для того, щоб в ньому якось постійно в чомусь себе обмежувати, постійно мучитись? Це ж, знаєте, це ж не якась там камера тортур, в якій тебе постійно мають випробовувати холодом, морозом. Наприклад, я не для цього купував свій автомобіль. Я купував його для того, щоб отримувати задоволення. Від того, знаєте, як він їде, як він керується, як він тримає дорогу, як він стартує зі світлофору. Автомобіль – це місце, де ви маєте почуватись комфортно, зручно.
Де ви маєте радіти життю. А якщо це не так, то навіщо його тоді купувати? Навіщо брати цей автомобіль? Тим більше знати, що автомобіль, він і так дозволяє зберегти ваші фінансові ресурси. Тому порадуйте себе трошечки, потратьтеся, але порадуйте себе. Знаєте, багато товаришів ліфоводів, вони відмічали той факт, що коли сидиш в автомобілі з працюючою автономкою, в автомобілі дуже тепло, затишно і комфортно. І, до речі, в підтвердження моїх слів можу сказати, що, ну, я впевнений, багато хто з вас бачив таку картину, коли взимку з фури виходить водій, в одних там якихось в'єтнамках, там майка якась на ньому. І це не тому, що чоловік якийсь морж вільно себе почуває в морози, ні. Просто в кабіні настільки тепло, що далекобійники навіть сплять в автомобілі з вімкнутою вебастою в зимові морози. Знаєте, хочу сказати, що зі штатною пічкою в моєму автомобілі так тепло ніколи не було. А так як я така людина, для якої краще влітку пережити плюс 35 за Цельсієм, ніж взимку мінус 5, мінус 10, я не кажу вже про мінус 17, то дизельна автономка для мене така собі паличка-рятувалочка, яка гріє і тіло, і душу холодними місяцями. Тому, якщо ти такий же мерзляк, як і я, то тицни вподобайку цьому відео. Звісно, автономка, вона не позбавлена якихось проблем. Точніше, навіть не проблем, а скоріше незручностей, таких як, наприклад, запах в салоні, необхідність знову ж заїжджати на заправні станції. Але це, знаєте, це так вже за вуха притягнуті недоліки. Ну, заїхати на заправку для мене, ну, це не складно. Дизельний запах, він там буквально декілька хвилин, поки автономка запускається, і потім він зникає. Але знаєте, для мене краще зайвий раз понюхати дизельний запах оце і їхати в теплі, в добрі, ніж всю поїздку вдихати оцей свіже морозне повітря. То якось отак, друзі, знаєте, кожному своє, кожен обирає для себе те, що йому подобається, те, що йому ближче. Я ні в якому разі, знову ж таки, нікого ні до чого не закликаю. Розповів вам я свою історію, а ви вже, знаєте, вирішуйте самі, користуватися автономкою, чи користуватись штатним кліматом, чи, знаєте, як мені писали в коментарях, користуватись тепловим дуйчиком з потужним павербанком. Головне, щоб вас це влаштовувало. Нам, знаєте, нам потрібно усвідомити одну просту річ, що не ми для автомобіля, а автомобіль для нас. І потрібно, щоб він приносив задоволення.
Тож на цьому все. Дякую, хто додивився до кінця. Кому сподобалось, як завжди, ставимо лайчики. Кому не сподобалось, ну, вибачте, я старався, але щось пішло не так, і я це буду намагатися обов'язково виправити. Не забувайте підписуватись на канал, якщо ви ще цього з якихось причин не зробили, бо це мотивує мене на створення нових відео, а також допомагає просувати україномовний контент на просторах YouTube. Пишіть коментарі, буде дуже цікаво їх почитати. Намагаюсь кожному відповідати за можливості. Тисніть на дзвіночок для того, щоб не пропустити наступне відео, а також можете поділитись цим відео в якихось із своїх соціальних мереж. Друзі, також знову хочу попросити, щоб ніхто не залишався байдужим, щоб ми всі, як один єдиний організм, допомагали нашим хлопцям на фронті, тому що ми тут тільки тому, що вони там. Розумієте? І не буває маленьких донатів, буває просто людська байдужість, і потрібно, як я вже неодноразово казав, що коли вони повернуться додому, щоб нам не було соромно дивитись їм в очі. Я не кажу донатити, знаєте, на якісь глобальні фонди, тому що багато хто зараз втратили довіру до цих структур. Я знаю, що в кожного з вас є хлопці, які там воюють, і ви можете передати кошти особисто їм. Я впевнений, що вони підуть саме на правильне цільове призначення. Тому, друзі, давайте не бути байдужими, давайте долучатись, давайте допомагати. На цьому в мене все. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, і хай все у вас буде якнайкраще.